Вчитися, вчитися, вчитися — це весело. Вчитися, вчитися, вчитися цікаво. Вчитися, вчитися, вчитися ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися — це весело. Вчитися цікаво. Вчитися ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим.
Добрий день! Я пані Людмила.
Добрий день, я пані Наталія. І сьогодні незвичайний урок української мови ми проведемо на кухні.
А приготуємо ми мовний омлет. Для цього візьмемо 6 великих яєць, 3 маленьких яйця і одне незвичайне.
А оскільки ми готуємо мовний омлет, я впевнена, що ви здогадались, чому їх 10. Тому що в українській мові 10 частин мови. З них 6 – самостійні частини мови, до яких ставлять питання. 3 – службові частини мови, до яких питання не ставлять. І окрема особлива частина мови – вигук.
Перша самостійна частина мови, яку ми беремо – іменник. Іменник любить називати завжди наймення кожну річ: земля, країна, сонце, мати, печаль і радість, день і ніч.
Неможливо обійтися в мовному омлеті і без прикметника. Ознаку чи прикмету слова прикметник вказує тобі. Весняні котики вербові, фіалки ніжні, голубі.
Додаймо і дієслово. А дієслово ні хвилини, повір, без дії не живе. Працює, вчить, співає, лине, читає, грається, пливе.
А ще будуть займенник, числівник, прислівник, які ви вивчите у 4 класі.
Скільки частин мови ми назвали? 6, а їх 10. Доповнимо мовний омлет службовими частинами мови. Прийменник, Він поведе тебе до школи і засміється під вікном, сипне зоринками довкола, розкаже казку перед сном.
Сполучник. Сполучник схожий на місточок. І члени речення єдна, щоб ти не впав у слів струмочок, тому що глибоко до дна.
Частка і окрема особлива частина мови вигук. Годі, бо всі частини мови вже є. Розмішаймо.
І нагадаймо рецепт мовного омлету. 10 частин мови, 6 самостійних, 3 службових і окрема частина мови – вигук.
А поки мовний омлет готується, ми пограємо. Гра, яка частина мови. Прочитай перше слово. Омлет. Постав запитання, що це самостійна частина мови іменник. Наступне слово змішували. Відповідає на питання, що робили. І це дієслово. Слово «на». До нього запитання не ставимо. Воно служить для зв'язку слів у реченні. Тож це прийменник. Прочитай іще одне слово мовний. Відповідає на питання прикметника який. А далі слово та. Це слово сполучає слова або частини речення. Це сполучник.
Продовжимо. Додаємо. Що робимо? Дієслово. Для прийменник. Запашна, яка прикметник. А сполучник. Кухар. Хто? Іменник.
Рухаймося далі. Прочитай запис, доповни його, щоб утворилося правильне речення. Мама смачну страву. Яким словом доповнимо речення? Яка це частина мови? Правильно, готує. Відповідає на питання, що робить. Це дієслово.
На столі стояв запашний. А в цьому реченні не вистачає слова. Це слово пиріг, іменник.
Кухні діти допомагають бабусі. Ви здогадалися, що це речення доповнюємо словом «на». Це прийменник. Без нього не можна обійтися. Він служить для зв'язку слів у реченні.
Та ось уже і мовний омлет час куштувати і кожній частині мови по шматочку віддати. Перший великий шматок іменнику. Він називає предмет. Подивись навколо себе і назви три іменники.
Другий великий шматок прикметнику він називає ознаку. Добери три прикметники. Пам'ятаймо про дієслово, що називає дію предмета. Виконай дії. Підведися, підстрибни, повернися.
На уроці працювали я, ми, ти. Це вже займенники. Тож шматочок дамо і займеннику.
Незвичайний урок провели не одна, а дві вчительки. Повторили 10 частин мови. Одна, дві, 10. Числівники. Пригощаємо шматочком і числівник.
На уроці було весело і цікаво. Виділимо швидко шматок і прислівнику.
А маленьким словам, службовим частинам мови, прийменнику, сполучнику, частці дамо по маленькому шматочку страви. Останній шматочок запропонуємо вигуку. Ох, всіх пригостили.
Шановні дорослі, допоможіть дітям удома приготувати мовний омлет. Пам'ятаймо, що знання краще засвоюються з апетитом.
А вас, любі третьокласники, чекаємо на наступному уроці. З вами були пані Людмила.
І пані Наталія, до зустрічі!
До побачення!